Всім привіт! Я Міла і дякую велике, що приєдналися до мене на це заняття. Дозвольте одразу вам нагадати підписатися на цей канал, вподобати це відео і якщо вам сподобається практика, відправте її вашим друзям. Дякую! І сьогодні у нас буде енергійна йога-практика, в якій ми будемо працювати з підняттям нашої енергії та такими відчуттями, як натхнення або мотивація. Для цього ми сьогодні трошки побудемо догори ногами, але не лякайтеся, ми не будемо <laughs> робити стійку на голові. Все буде доволі легко, тому залишайтеся зі мною. <laughs> Як завжди, повна версія цієї практики буде у мене на патреоні. Будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, підписуйтесь, там буде більш детальний опис, більш довге пояснення і трошки цікавіша практика. Це в нас більш така коротка версія. Добре, і давайте починати. І ми почнемо в позі на четвереньках, на руках та колінах. Ставайте на руки та коліна. Переконайтеся, що ваші коліна приблизно на ширині стегон, а руки трошки ширші за ваші плечі. Розправте широко пальці рук, подивіться між ваших рук. Добре, зробіть тут перший глибокий вдих. Підверніть пальці ніг і тепер на видиху підніміть коліна і відправте ваші стегна назад і догори. Собака мордою вниз. Наші перші собака мордою вниз. Давайте просто позгинаємо коліна. Можливо, навіть піднімаючи одну ступню від підлоги по черзі. Відчуйте це приємне розтягнення у сідницях, стегнах. Тепер на вдиху відпустіть коліна донизу, поза на четвереньках. І на видиху повторюємо, піднімаємо коліна, стегна назад і догори, собака мордою донизу. Ви можете знову тут позгинати коліна, або якщо ви хочете залишатись не рухаючи, просто зігніть обидва коліна трошки. Таким чином спина витягується ще більше. Повторюємо, на вдиху відпустіть коліна донизу. І на видиху ще раз. Собака мордою донизу. Залишайтеся тут, тепер ми тут залишимось на 3 глибоких вдихи та видихи. Зігніть трошки обидва коліна. Відчуйте, як ваші долоні трошки давлять в підлогу. Хребет витягується ще більше. Зробіть тут глибокий вдих. Видих через рот. З полегшенням. Давайте ще раз глибокий вдих. І з полегшенням. Добре. Поставте ступні трошки ближче одне до одного. На вдиху підійміть праву ногу догори. На видиху переведіть вагу тіла вперед, зігніть праве коліно та зробіть крок вперед між ваших рук. Якщо це не сильно доступно сьогодні, то допоможіть собі просто рукою. Переконайтеся, що ступні досі на ширині стегон. Відчуйте силу у ваших ногах і тепер на вдиху підіймаємо груди, руки над головою.
І на видиху зігніть трошки більше праве коліно, розслабте тут плечі. Зробіть тут ще один вдих, підійміть трошки груди. І тепер на видиху приведіть долоні до поперекового відділу спини і з'єднайте ваші руки у замочок. Витягніть руки, відчуйте ваші лопатки, відчуйте, як груди розкриваються ще більше, подивіться трошки догори. Продовжуйте дихати. Тепер на вдиху підійміть руки над головою. На видиху відпустіть ліву п'яту на підлогу, поверніть стегна до сторони, розкрийте руки до сторін. Поза воїна 2, або вірабхадрасана 2, долоні дивляться донизу і погляд до правих пальців руки. Зробіть тут ще один вдих. На видиху зігніть правий лікоть, покладіть передпліччя на коліно і витягніть ліву руку над головою. Тепер на вдиху повертайтеся до вірабхадрасана 2. І на видиху повторюємо. Вдих і видих поза бокового кута. Тепер ми залишаємося тут. Поверніть ваші груди трошки більше до стелі, подивіться догори. Я забула вам сказати, що, можливо, сьогодні вам знадобляться блоки, книжки або кухонні контейнери, щось, що може їх замінити. Добре, тепер на вдиху подивіться донизу, відпустіть вашу ліву руку приблизно до стегна і відпустіть праву руку попереду вашої правої ступні. Трошки попереду, приблизно на такій відстані. І тепер переведіть вагу тіла на праву ступню та праву руку. Підійміть ліву ступню, випряміть вашу праву ногу, але залишайте праве коліно трошки зігнутим. Розкрийте стегна до сторони. Ліві пальці ноги показують до сторони. І підійміть ліву руку над головою. Зафіксуйте ваш погляд на одному місці, яке не рухається. Це ваш дрішті, фокус погляду, зору. Зробіть тут ще один вдих. На повільному видиху подивіться донизу, відпустіть ліву руку донизу і ліва ступня до правої ступні. Нахиляємося донизу. Зігніть трошки обидва ваші коліна. Розслабте шию і маківка голови тягнеться до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках вдих. Підводимося на половину. І на видиху складаємося, долоні на підлозі, зробіть крок назад правою лівою ступнею, собака мордою донизу. Можливо, позгинайте тут знову трошки ваші коліна або залишайтеся з обидва колінами трошки зігнуті.
Добре, давайте зробимо наступну сторону. Поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху ліва нога над головою і на видиху переводимо вагу тіла вперед, зігніть ліве коліно, ліва ступня поміж рук. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, і тепер на вдиху підводимося до гори, підіймаємо груди, руки. І на видиху залишайтеся тут, зігніть трошки більше ліве коліно, розслабте плечі. На вдиху розкрийте груди. І тепер на видиху приведіть долоні до поперекового відділу спини, з'єднайте долоні у замочок, витягніть руки, відчуйте ваші лопатки, подивіться трошки догори. Продовжуйте дихати. Добре, тепер на вдиху підіймайте руки над головою. І тепер на видиху відпустіть праву п'яту на підлогу, поверніть стегна до сторони, розкрийте руки до сторін, долоні дивляться донизу. Залишайтеся, як ви зараз є. Я просто повернусь до вас, погляд до лівих пальців руки. Зробіть тут вдих. На видиху зігніть лівий лікоть, покладіть передпліччя на коліно, витягніть праву руку над головою. На вдиху повертаємося до Вірабхадрасана 2. Коліно залишається зігнутим. На видиху повторюємо. Ще раз вдих. І видих. Ще раз. І видих. Залишаємося тут. Поверніть груди більше до стелі. Тепер на вдиху подивіться вниз, відпустіть праву руку до стегна і відпустіть ліву руку попереду лівої ступні. Я роблю трошки крок назад, щоб мене було видно у камері. І тепер переведіть вагу тіла на ліву ступню та ліву руку і підійміть праву ступню від підлоги. Трошки, зовсім трошки зігніть ліве коліно і починайте розкривати ваші стегна до сторони. Рука тут може бути на блоці, на підлозі, на книжці. І повільно підійміть праву руку. Праві пальці ноги показують до сторони. Відчуйте різницю між вашою першою та другою сторонами. Можливо, на другій стороні чи на першій ви відчували такий трошки більший дисбаланс. Я зараз це відчуваю на своїй лівій стороні. Права сторона була більш стабільна. Добре, тепер на вдиху подивіться донизу, відпустіть праву руку донизу. І видих. Права ступня до лівої ступні. Складаємося донизу, коліна трошки зігнуті.
Тепер вдих, підводимося на половину, розкрити груди. На видиху складаємося, долоні на підлозі, зробіть крок назад правою, лівою ступнею у планку. Можливо, позгинайте тут трошки ваші коліна знову. Відпустіть можливе напруження. І добре, тепер на вдиху відпускаємо коліна донизу. І на видиху просто перевертайтеся і лягайте на спину. Просто лягайте на спину. Зігніть коліна, покладіть ступні на підлогу. І зараз це той момент, коли ми з вами трошки побудемо догори ногами, ми будемо робити позу, яка називається віпаріта карані. Можливо, спочатку подивіться, як я це буду робити, і потім повторюйте. Поставте ступні на підлогу і тільки підніміть ваші стегна. І тепер покладіть ваші долоні під стегна, утворюючи такий, наче кошик підтримки для стегон. Трошки більше, можливо, підверніть лікті під спину, щоб лікоть ось тут утворював такий прямий кут і повністю підтримував стегна, ноги. І тепер відчуйте силу у ногах і підніміть праву ногу і ліву. Тепер дуже важливий момент – це не стійка на плечах. Тобто ми не будемо робити ось цього. Зверніть увагу, що моє тіло утворює тут такий наче кут, мої ступні над головою і пальці ніг показують до моєї голови. Я не відчуваю абсолютно ніякого тиску на мою шию або плечі, або голову, тому що основна вага приходиться на мої руки. Руки у нас сильні, руки підтримують майже всю <laughs> другу половину тіла. Розслабте тут м'язи обличчя. Зазвичай ми у цій позі затримаємось десь на 3, іноді навіть на 5 хвилин. У нас сьогодні коротка практика, ми не будемо цього робити, тому давайте зробимо тут ще один вдих, видих. І наприкінці видиху дуже повільно продовжуйте підтримувати стегна руками. Почніть хребець за хребцем відпускати спину на підлогу. Спочатку у вас опустяться трошки ноги над головою, спина на підлозі і повільно відпускайте ноги на підлогу. Ви великі молодці. Тепер приведіть коліна до грудей, трошки обійміть себе тут. Похитайтеся зі сторони в сторону.
Витягніть ліву ногу на підлозі, на вдиху трошки ближче приведіть праве коліно. І на видиху відпустіть праве коліно до лівої сторони, стегна до правої. Ліва долоня на коліні або стегні. Якщо це коліно не зовсім відпускається на підлогу, підкладіть блок або подушку під коліно. Розкрийте праву руку до сторони і подивіться до правої сторони. На вдиху повертаємося до центру, зігніть обидва коліна. На видиху витягніть праву ногу. Тепер зробіть вдих, ліве коліно ближче до грудей. І на видиху відправте ліве коліно до правої сторони, стегна до лівої. Знову ж таки, якщо це коліно не зовсім дістає до підлоги, можете підкласти блок або подушку ось таким чином. Покладіть праву руку на ліве коліно, розкрийте ліву руку до сторони і подивіться до лівої сторони. Добре, тепер на вдиху повертайтеся до центру. Зігніть обидва коліна і видих тут, обійміть себе. Повільно перевертайтеся на вашу праву сторону. Затримайтесь на правій стороні. Я запрошую вас у положення сидячи. Будь ласка, сядьте на щось, що може підняти ваші стегна, на подушку, складену ковдру або на йога-блок, як це роблю я. Ми завершимо з Наді Шодана. Я впевнена, ми вже з вами практикували разом Наді Шодана. Для Наді Шодана нам знадобиться наша права рука. Зігніть ваш вказівний та середній пальці. Безімінний та великий приведіть до переносиці та відпустіть ці пальці, поки не відчуєте ваші ніздрі. Якщо ви відчуваєте втому у правій руці, підкладіть ліву руку під праву для більшої підтримки. Добре, приведіть пальці до ніздрів, заплющіть тут очі. Давайте зробимо тут повний вдих через обидві ніздрі, повний видих через обидві. Тепер великим пальцем закрийте праву і вдих тільки через ліву. Безімінним закрийте ліво, відкрийте право і видих через право.
Вдих через право. Закрийте право, відкрийте ліво, видих через ліво. Вдих через ліво. Закрийте ліво, відкрийте право і видих через право. Вдих через право. Закрийте право, відкрийте ліво і видих через ліво. Вдих через ліво. Повільний видих через право. Глибокий вдих через право. Закрийте право і повільний видих через ліво. Глибокий вдих через ліво. Закрийте ліво, відкрийте право і повільний видих через право. Останнє коло. Глибокий вдих через право. Закрийте право, відкрийте ліво і видих через ліво. Ви можете продовжувати цю техніку дихання, дихальну практику стільки, скільки ви ще захочете. Можете залишатися тут. Або якщо ви хочете завершити цю практику, повільно відпустіть руку на коліно, зробіть глибокий вдих через обидві ніздрі і повільний видих. І з'єднайте долоні разом навпроти грудей, Анджалі мудра, відпустіть трошки голову донизу. І, як завжди, я дуже вам вдячна, що ви приєдналися до мене на цю практику. Я бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей.